Вітаю, пане Василю. Дійсно, сьогодні ніч в Запоріжжі пройшла в такому тривожному очікуванні, бо саме дата 5 липня частіше озвучувалась в ЗМІ. А це було пов'язано із тим, що вчора в російських пропагандистських ЗМІ з'явилася інформація про те, що Збройні сили України збираються атакувати ЗАЕС. Звичайно, це такий російський вкид, який міг би бути приводом для теракту. Але наступив сьогодні ранок. На щастя, нам сьогодні офіційно повідомили, що ситуація на ЗАЕС залишається стабільною, але разом з тим нам не радять розслаблятись, бо ми всі розуміємо, що російські терористи мілітаризували Запорізьку атомну електростанцію, тож угроза терористичного акту, вона ще залишається доволі таки високою. Для того, щоб бути готовими до ймовірної аварії, ще з минулого тижня в Запорізькій області розпочалося посилене інформування містян про те, що ж таки треба робити, якщо російські нелюди зроблять цей терористичний акт. Зокрема, проводили спеціальні навчання, з яких ми дізналися, що в випадку, якщо буде втілений найгірший сценарій, Запорізька область готова до евакуації мешканців Запорізького району та двох районів міста. А попередньо це буде цифра приблизно 138 тисяч мешканців. А також в разі, якщо станеться теракт, запоріжців будуть сповіщувати спеціальні сигнали тривоги та офіційні джерела обласної влади. Якщо зв'язку не буде, по місту будуть їздити поліцейські з гучномовцями. А саме поліцейські та спецслужби, вони будуть допомагати проводити знезараження. А в нас очільник Запорізької військової адміністрації запевнив, що в разі, якщо Кабмін та військова адміністрація приймуть рішення про необхідність евакуації, то запоріжцям буде куди їхати. Зокрема, наших мешканців готові прийняти на Хмельниччині та на Львівщині. Але разом з тим, спілкуючись зі спеціалістами, все ж таки нас трохи заспокоюють. Вони повідомляють, що в принципі повтор сценарію Чорнобилю, він неможливий, що навіть в найгіршому сценарії наслідки будуть все ж таки не такими катастрофічними. А що стосується реакції мешканців Запоріжжя, звичайно, тема ймовірного теракту, вона є найбільш обговорюваною за останні дні. Люди все ж таки зараз більше читають офіційну інформацію, хоча є спроби і дезінформувати, робляться вкиди, навіть, ви знаєте, трапляються такі розклади таро, що може статися. Але ми ж все-таки закликаємо людей читати тільки офіційну інформацію і не слухати неофіційні пабліки. Паніки в місті немає, черг на виїзд немає. Як нам повідомляли в поліції у неформальному спілкуванні, Є незначна частина людей, яка виїжджає на вихідні, але такого відтоку, як сталося на початку повномасштабного вторгнення або в жовтні, вересні, немає. А черг в аптеки також немає, і це добре, бо люди все ж таки почали дослухатися до рекомендацій медиків, які наголошують, що не варто скуповувати йодид калію і взагалі не варто його приймати для профілактики. Тож область живе, область працює, і в випадку найгіршого сценарію люди все ж таки будуть, думаю, до нього готові. Але разом з тим, окрім ядерної загрози, в нас є загроза постійна російських обстрілів. На жаль, російські терористи не припиняють обстрілювати Запорізьку область. Тільки сьогодні за добу у нас було 60 прильотів по Запорізькій області. На щастя, обійшлося без постраждалих і без жертв. Така ситуація в Запоріжжі, пане Василю.